Друзі, вітаю, добрий день. Сьогодні багато казати не буду. Сьогодні я хочу попросити вас долучитися до збору на Екофлоу для танкістів 118-ї окремої механізованої бригади. Ми вже допомагали хлопцям і долучалися до великого збору на РЕБ. РЕБ вже більш ніж півроку рятує життя хлопців.
Бажаю їм здоров'я. 118-та бригада виносить подяку всім, хто допомагав на збір коштів на придбання РЕБ. На даний момент у нас є потреба у придбанні Екофлоу. Тому дуже просимо вас допомогти, адже це є також невід'ємна частина для
Відвів кілька десятків дронів від позицій хлопців, і це дуже добре. Це врятовані українські життя наших воїнів, які боронять Україну, які боронять нас з вами. А ми давайте допомагати їм якнайшвидше закривати якісь, давайте умовно, щодобові потреби. На сьогодні є постало питання у Екофлоу, бо треба підзаряджати старлінки, треба підзаряджати телефони тощо, і це треба робити ну, беззвучно. Да? Тому на генераторах не генераторами хлопці не користуються, і потрібно от такі от рішення типу Екофлоу. Багато, знову ж таки, казати не буду. Банка на донати буде у описі цього відео, і я вставлю також QR-код на цю банку. От давайте ще якнайшвидше, вже більше половина потрібної суми ми вже назбирали. От, але, будь ласка, долучіться, давайте тут питання, чим швидше ми то зробимо, тим краще воно запрацює. Швидше купимо і швидше воно поїде до хлопців на передову. Слава Україні! Всім бажаю міцного здоров'я і наснаги у нищенні ворога та його поплічників. Слава Україні! Побачимось! Бувайте!